На Прикарпатті стартує осіння кампанія імунізації диких тварин проти сказу. Приманки з вакциною розповсюджуватимуться на узліссях, узбіччі доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах та на території вирубок. Триватиме цей процес протягом другої та третьої декади вересня.
Запобігти випадкам сказу уже найближчим часом планують на Прикарпатті.
При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органів місцевого самоврядування та Національної поліції. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить 7924 тисяч кілометра квадратних.
Таких приманок з вакциною під час осінньої кампанії планують розповсюдити близько 200 тисяч. Вони, за словами фахівців, є безпечними як для людей, так і для тварин.
Вона має вигляд невеликих брикетів розміром у сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принада дика тварина прокусує блістер вакцини, і вакцина попадає на слизову оболонку ротової порожнини, і таким чином здійснюється вакцинація тварин.
До всього, у цей період представники Держпродспоживслужби закликають громадян бути максимально обережними.
У разі нанесення покусів тваринами люди повинні звертатися до Державної ветеринарної служби для того, щоб проводити нагляд за твариною, а якщо такого неможливо зробити, тобто вони мають звернутися до медичних закладів за допомогою. Всьоме, при контакті домашніх тварин з дикою або з невідомою твариною також звертатися до державних спеціалістів ветеринарної медицини для проведення відповідних заходів, щоб не допустити, щоб тварина заразилася сказом.
Під час кампанії вакцинації приманки для тварин брати до рук або ж переносити їх з місць розкладання заборонено.